До місця розташування повернулись передові загони 95-ї високомобільної бригади, які напередодні здійснили блискавичний рейд протяжністю 470 кілометрів. З них тилами супротивників 170 кілометрів. Під час проведення рейду було знищено 3 козачих блокпости та чисельну кількість живої сили маргіналів та техніку, якою пересувалися. Бойовики продовжують обстрілювати блокпости та позиції сил АТО, в тому числі з території Російської Федерації. Терористи намагаються організувати опір силам АТО. В свою чергу наші бійці мають на меті відрізати угрупування бойовиків від основного транспортного напрямку з Російською Федерацією. Продовжуються обстріли наших блокпостів та вогневих позицій. Так, за минулу ніч в вогонь потрапили позиції неподалік населених пунктів Успенка, Андріївка. 4 рази обстріляні наші позиції поблизу населеного пункту Вергунівський роз'їзд. Не припиняються провокації та обстріли з застосуванням артилерії та БМ-21 «Град» з боку Російської Федерації. Так, були обстріляні позиції сил АТО неподалік населеного пункту Ільїнка, Семенівське, Степанівка. Тричі було обстріляно позиції піхотинців, які закріпились та утримують висоту Саур-Могила. Як повідомило нове джерело з оточення Чечена, в тилах терористів пусто, підмоги не буде. Планомірне знищення інфраструктури Донеччини бойовиками каже про те, що ні про який розвиток ДНР та ЛНР мови не велось.
Понівечене сепаратистами місто Красногорівка, що поблизу Донецька, справляє дійсно гнітюче враження. На деревах та стінах будинків сліди від куль. Більшість мешканців виїхали з населеного пункту, а тим, які лишилися, доводиться готувати їжу на вогнищах. Зі сльозами на очах люди розповідають, що саме їм довелося пережити.
Ну, уже недели две магазины вообще не работают. Никакие, нигде ничего. Ни хлеба нету, ничего.
Води нема, світу нема, газу нема, нема нічого. Голодні. І хліба нема, вже 5 днів нема хліба і крихотки нема.
Під час визволення міста українським силовикам дошкуляли ворожі снайпери. Після їхньої нейтралізації військові відразу почали надавати допомогу місцевим мешканцям. Серед найнеобхіднішого – питна вода, хліб, консерви та інші продукти харчування.
Ну как вы вообще оцениваете вот то, что военные
Спасибо большое очень.
Откликнулись, да? Вот.
Откликнулись и молодцы ребята по такой жаре. Они позавчера сдавали воду в бронежилетах на кольце вообще, не в тени.
Привозити воду та продукти доведеться ще не раз. Тому офіцери групи цивільно-військового співробітництва Збройних сил України запропонували зробити гуманітарні рейди в Красногорівку систематичними.
Дані саморобні вибухові пристрої були вилучені в місті Слов'янськ і місті Краматорськ, мали бути використані з метою застосовані проти наших військ. Значить, різні конструкції даних приладів саморобно вибухових. Значить, тут ви бачите, вибухова речовина залита всередину даних приладів. Під час підриву особовий склад може бути уражений осколками, які утворюються. Що ці провода не буде видно. Ну, і можна робити багато біди. Тобто це може бути там травма кінцівок, які очей, там пошкодження, ну, тобто різного ступеня травми. Плюс це все супроводжується, як сказати, шоком, психологічним нагрузкою на особовий склад, який не дозволяє виконувати задачу в повній мірі. Електричні замикачі, які теж використовуються, тобто електричні схеми будь-якої компоновки, можна так сказати, які використовуються в цих СВП. Також пристрої від ручних гранат ще часів Великої Вітчизняної війни. Попадаються як першої, так і другої. І коли знешкоджуєш серійний вибуховий пристрій, ти знаєш, що він собою представляє і як з ним боротися.
Є певний алгоритм.
Є певний алгоритм дій: перше, друге, третє. Якщо попадається саморобний вибуховий пристрій, там може немає ніякого стандартного підходу до нього. Тобто кожна людина робить і вкладає, як говориться, своє вміння і бажання в нього, і приводиться в дію він може двома-трьома способами зразу.
Всередину вставляється заряд вибухової речовини, а елементарним скотчем навкруги бачимо прекрасно різана проволока, це вражаючий елемент. Тобто при спрацюванні вибухової речовини аналог гранати, яка встановлюється на розтяжки. Тобто вражає особовий склад і по аналогії, можливо, менша потужність заряду, можливо, буде менше, але наслідки також будуть, неприємні. І тут використовується корпус фарфоровий, а тут металевий. Ну, наслідки фарфорового тим гірше, що при вже його спрацюванні, коли буде йти процес лікування особового складу або надання йому допомоги, то при рентген-знімку фарфор, відповідно, він не показує, що є він в тілі.
В держави бронетехніки достатньо. Дуже багато так званих складів надлишкового майна, на яких знаходяться МТЛБ, БТРи, БРДМи, але їхня передача наражається на неймовірний бюрократичний опір апарату, пов'язаного, наприклад, з тим, що бронетехніка переважно перебуває на складах Міністерства оборони. А, як відомо, батальйон Азов – батальйон міліцейський. І цілком формально не повинна ця бронетехніка перебувати у міліцейського батальйону. У нас дуже багато речей цілком формально не повинні існувати, але тим не менше це відбувається. Відповідно, ми звертаємося до керівництва держави, звертаємося до всього українського суспільства звернути увагу на цю проблему і уникнути подальших втрат найкращих синів України. Щодня на наш мобілізаційний пункт приходять десятки хлопців, які бажають воювати, брати участь у звільненні України в складах добровольчого батальйону. Хочу наголосити на тому, що Андрій Білецький, коли брав участь в п'ятницю в ток-шоу «Шустер Лайв», він наголосив на тому, він звернувся до Міністерства оборони, до Міністерства внутрішніх справ змінити принцип комплектування, тому що з одного боку Міністерство оборони скаржиться на низьку мотивацію призовників, з іншого боку добровільчі батальйони не мають відбою від добровольців. Значить, треба змінити систему комплектування, запровадити добровільчий підхід.
До військовослужбовців, які перебувають у зоні АТО, завітали харківські курсанти. Майбутні офіцери розуміють, наскільки важливо підтримати моральний дух військових. Саме тому намагалися підняти настрій армійцям.
Мы уже были в городе Полтаве, мы тоже там давали концерт. Мы не один раз, практически каждую неделю давали концерты в госпитале города Харькова, откуда привозили раненых, больных из города Славянска.
Курсанти співали, танцювали і розігрували комічні сценки. Після кожного їхнього виходу лунали не лише бурхливі оплески, але й щирий сміх.
Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім. Лише у нас на Україні.
Військові подякували молоді за моральну підтримку та пообіцяли виправдати довіру українського народу.
Так, у мене дуже хороше ставлення до того, що люди проявляють ініціативу і допомагають нам морально в таку нелегку хвилину.
Творчий колектив університету і надалі планує здійснювати такі поїздки, адже піднесений бойовий дух вояків – важливий фактор майбутньої перемоги.